В клітці 5 мавп. До стелі підв'язана в'язка бананів, під ними сходи. Зголодніла одна з мавп, підійшла до сходів з явними намірами дістати банан. Як тільки вона доторкнулася до драбини, ви відкриваєте кран і зі шланга поливаєте всіх мавп дуже холодною водою. Проходить трохи часу, і інша мавпа намагається поласувати бананом. Ті ж дії з вашого боку. Тепер відключіть воду. Третя мавпа одуріла від голоду, намагається дістати банан, але інші хапають її, не бажаючи холодного душу. А тепер приберіть одну мавпу з клітки і замініть її новою мавпою. Вона відразу ж, помітивши банани, намагається їх дістати. На свій жах вона побачила злі морди інших мавп, які атакують її. Після третьої спроби вона зрозуміла, що дістати банан їй не вдасться. Тепер приберіть з клітки ще одну з початкових п'яти мавп і запустіть туди новеньку. Як тільки вона спробувала дістати банан, всі мавпи дружно атакували її, причому і та, яку замінили першою, та ще й з ентузіазмом. І так, поступово замінюючи всіх мавп, ви прийдете до ситуації, коли в клітці опиняться п'ять мавп, яких водою взагалі не поливали, але які не дозволять нікому дістати банан. Чому? Тому що так тут заведено.